Всім привіт! Сьогодні я всіх вітаю. Сьогодні я грав в гру під назвою Майнкрафт. І я бачу, вам дуже подобається, коли я мучаюся, тому я зайшов опять сюди. Ну і як ви бачите, я знов тут і мені і оце мій декорчик. О, у мене тут стейки даже є. Да, як ви пам'ятаєте, кстати, мені треба знести цю халабуду, вона мені вже не нравится. Я хочу жити в нормальній халабуді, а не в цій, як кажуть, будки. Ладно, ні, я не буду її зносити, я тільки зроблю це. У мене червоний бетон. І тепер можна, знаєте, що зробити з цим бетоном? Кстати, як ви пам'ятаєте, Міша помер. Ну, не помер, а пропав. Кстати, в мене таке є питання, що під низом? Ну що взагалі тут? Є щось під тут? Добре, давайте. О. Добре, погнали далі копаємося. Я бачу, пророблюється чанк один. І там може щось і буде. Добре, мені треба. А що нам треба? Нам треба добути ресурсів. Ну, зараз добудемо якраз. Що тут темно, як в попі? Ого. Що мене б'є? Ні, це потворна ця штука, ні! Як ти мала залізла сюди? Оце був такий випадок, чуть я не накакав собі штани. Фух, блін, я обісрався.
Я вже думав, все. Нема мене. Добре, треба добути їх. Ну, у мене нема вже факелів. Тому, напевно, треба вилазити звідси. Та, звісно, ніхто не ризикує, хто не п'є лимон сік, але треба так зробити. Я нічого там не бачу, так що ні, я. Моє здоров'я мені краще, ніж ресурси цінні. Лучше я буду з кам'яними. Таким було 50 дерева вже нема. Тут в мене хтось є? О, дерево виросло. Нічого не очікував, що тут виросте дерево. Ну, добре, давайте зрубаємо, воно як завжди таке тупориле. О, як мене ригає. Добре, надо буде. Блін, мені хочеться з кимось побитися, але з Майнкрафт мапами я не хочу. Стоп, по логіки. Якщо я стану сюди, то мені можна, але блоки не можна торкатися. А так можна! Ну, тоді зараз буду собі будинок інший. І да, я просто вже. Я вже не витримую цього халабуди цієї на 5 на 4 на 4 блока. Чесно, мені хочеться одне вже ригати. Так що да. Я почав ставити. І через 2-3 рази він буде готовий. Знаєте, сила монтажа. І я в хаті в себе. Добре, вже ніч настала, так що я лягаю спать в своїй новій хатинці. Ура! Мгм. Ай. Міша, на тобі стейки трошки, може, ти з'їсиш. Можеш це робити скільки хочеш. Хочу цю лінію забрати і виставити її отут. А! О, птичка.
Напевно, друзі, ми на цьому будемо завершувати це відео. Всім дякую за перегляд, всім пока. Кстати, якщо ви додивились до цього моменту, і ви зараз закінчите відео, я хочу вас спитати щось. Якщо ви додивились до цього моменту це відео, і ви не вирубили його на перві 5 секунд, то напишіть в коментарях "все буде добре". Так, хай буде все буде добре. Так що, всім дякую за перегляд, всім пока!